Доброго дня ще раз, дорогі рівняни, з мультимедійного ньюзруму першого місцевого в 17:45. З вами я, Дмитро Леонтіюк. Продовжуємо говорити про топ-тему наших вихідних і останніх кількох тижнів – призначення начальника обласної міліції. Ну і, власне, в студії зі мною зараз Роман Ярославович Коваль, лідер правого сектору на Рівненщині. Поки ми почнемо говорити про недільну ситуацію, давайте нагадаємо, як це було. Неділя, віче на Майдані в 13-й годині. Микола Щирук прийшов, як і обіцяв, але прийшов не сам, а у супроводі двох своїх земляків, Миколи Кучерука, народного депутата України, та Олексія Лозяна, зараз начальника міліції громадської безпеки Рівненщини. Ну і, власне, десь приблизно трьох автобусів людей, які приїхали на його підтримку. Провокації, якщо це можна так назвати, розпочалися одразу після початку. Пан Микола Кучерук, очевидно, ну, його голос ви зараз почуєте, почав з кричалок, ну і, власне, з цього все починалося. Отож, без коментарів.
В тому, щоб все-таки був керівник УМВС в Рівненській області. Але коли говорять народні депутати, Кучерук разом з компанією, що вони наведуть порядок, я ще раз кажу, пан Щирук був начальником, керівником УБОЗу на Франківщині.
Власне, вже після цього слово взяв Микола Кучерук, народний депутат України, знову ж без коментарів, як громада зустрічала народного депутата.
Я не мав виступати. Я вам скажу чесно. Але оцей бардак, який творять оці люди, він набрид усьому суспільству.
Ну, власне, Роман Ярославович, бардак і ставлення <laughs> ваше і суспільства до бардаку. Прокоментуйте заяву.
Я думаю, що кожен розуміє, що сталося в неділю, тому що коли ми хотіли підняти питання корупції, яке сьогодні досить важливе, напевно, для всієї країни, тому що саме держава нищиться корупцією зсередини. Зовні один ворог, всередині інший ворог – це корупція. І коли практично Рівненська громада виступила проти назначення пана Щирука начальником УМВС, тому що за ним тягнеться Досить такі цікаві, цікаві речі, корупційні шлейфи, починаючи з Франківщини, закінчуючи Рівненщиною, коли готові офіцери приїхати, сказати йому все в обличчя, коли люстраційний комітет не прийняв його назначення, але разом тим певною групою народних депутатів, в першу чергу особі Миколи Кучерука, робиться все, щоб протягнути пана Щирука на цю посаду. Робиться це, ну, ви бачите, яким методом, коли на підтримку пана Щирука приїжджають, давайте будемо говорити так, озброєні люди, я думаю, що ви це все покажете, то це говорить просто про те, що, ну, можливо, не таку Україну ми хочемо бачити.
До речі, у нас є це на відео, ми це покажемо навіть.
І ті люди, які боролися на Майдані, які гинули на Майдані, напевно, боролися не за таку Україну. Я розумію, що потрібен начальник міліції в Рівненській області. Але чому саме Микола Щирук, для мене до того часу не зрозуміло. Кілька людей прийшли в люстраційний комітет, і кілька людей готові очолити Рівненську міліцію. Але чому саме пан Щирук? Не можу зрозуміти.
Власне, от стосовно того, що ми зараз бачимо на екрані зліва від вас, люди з палицями, з трубами, з арматурою.
Навіть більше того, там були ще люди з пістолетами, яких, ну, на жаль, працівники міліції не бачили. Ну, вони дійсно були. Тобто люди готувалися спеціально зробити провокацію в цей день. Ну, ми разом з громадськими активістами не дали їм цього зробити. Я так розумію, що план, який вони хотіли втілити в життя, він просто в них не вийшов. Тому завдячуємо Рівненському автомайдану, завдячуємо самообороні Рівненського майдану, тому що ті провокаційні речі, які робив пан Кучерук, пан Щирук, в них просто не вийшло.
Власне, на Майдані мова велася про те, що Миколу Щирука на його посаді підтримують певні групи неформального світу, будемо говорити прямо, певні групи криміналітету. У вас є така інформація, що це за групи і, ну, власне, яке коло інтересів цікавить тих людей?
Давайте будемо говорити так. В першу чергу сьогодні стоїть питання навколо бурштину, який видобувається у нас в Рівненській області. Я вже не раз наголошував, що саме з призначенням пана Щирука питання для певної групи людей, які хочуть бути, давайте будемо говорити так, кришею для бурштина, буде розв'язано. Тобто вони спокійно йдуть для того, щоб вимагати бурштин безнаказано. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб в законодавчому руслі було регламентовано видобуток бурштину на Рівненщині. Є державна структура, я думаю, що ви добре всі знаєте, Укрбурштин, яка може сьогодні видавати ліцензії, яка може працювати в плані видобутку, яка може працювати над робочими місцями, яка може взяти під контроль видобуток бурштину і продажу її, тому що На мільярд, наскільки я знаю, бурштину вимивається у нас щомісячно, мільярд доларів. Але ті гроші уходять кудись, ну, чесно кажу, на крайньому випадку не на допомогу там, селу, місту чи області. Тобто є речі, які просто пов'язуються з призначенням пана Щирука на цю посаду.
Але ви поки не називаєте цих напівкримінальних чи кримінальних кіл.
Ну, вчора, наприклад, Віктор Кривун назвав одного з людей, які приймають участь, ну і були присутні на Майдані. Я не думаю, що їх цікавила, наприклад, політика, там, покладання свічок до, тому що вчора ще була річниця політичних репресій, розв'язаних в першу чергу комуністичним режимом і більшовиками в плані виселення кримських татар. Я думаю, що не тому вони приходили на Майдан. Вони прийшли для того, щоб вчинити провокацію, щоб вчинити бійку, а потім показати це все, бачите, немає порядку, тому що немає начальника міліції. А давайте будемо говорити так, саме сьогодні начальник міліції Щирук є тим таким звеном роздору між громадою Рівненщини. Можна спокійно обрати когось іншого, але тільки не пана Щирука, і все заспокоїться на Рівненщині. Говорять, що попереду вибори, ми прекрасно розуміємо, так повинен бути начальник міліції. Але чому саме кандидатура пана Щирука? Є досвідчені, хороші офіцери, які сьогодні знаходяться в правоохоронних органах, які могли б спокійно очолити цей підрозділ.
Ви готові називати прізвище цих офіцерів?
Та ну то ви ж знаєте самі, наприклад, Камінського, якого я не знаю, чому звільнили, Ігоря. Хто там ще є? Мельник, наприклад, Руслан Олександрович, якого досить великий досвід, який очолює Рівненську міліцію зараз. Олексієнко, по-моєму, який пройшов люстраційний комітет. Попередній начальник міліції Рівненський Григорій Зарічнюк.
Зарічнюк?
Ну чому? Є ж велика кількість офіцерів, молодих офіцерів, які дійсно доклали досить багато зусиль для того, щоб проявили себе тут на Рівненщині. Вони могли спокійно бути керівниками Рівненської міліції.
Власне, на Вічі ви говорили про те, що в середу, тобто післязавтра, планується круглий стіл за участю офіцерів з Івано-Франківська.
Я запрошую офіцерів з Івано-Франківська, їх приїде 3 чоловіка, я організую круглий стіл для того, щоб розказати про справи пана Щирука саме на Івано-Франківщині,
Це ті справи, які вже озвучувались на люстраційному комітеті.
які ще не озвучилися на люстраційному комітеті.
Тобто про ринок в Рогатині і
Не тільки про ринок в Рогатині, давайте так, я зараз не буду говорити наперед.
це буде інтрига, так?
Так, це буде досить цікава річ для тих людей. Я думаю, що ті, що вчора приїжджали і били себе в груди, які вони патріоти, що, можливо, дехто з них дещо зрозуміє.
Власне, давайте послухаємо Миколу Щирука, який все ж таки на сцену вийшов. На жаль, закритий ролик з Ютубу, там, де було голосування, про нього ми поговоримо пізніше. Микола Щирук на Вічі, знову ж таки, без коментарів.
Чому 3 місяці мене переслідують, як не одного з кандидатів? Ти ж у нас поставі було на начальника управління. Я вам скажу, по якій причині. Тому що є зовсім інші питання, що починаючи з люстраційного комітету, почали лобіювання певних категорій осіб, які хотіли привести тільки своїх. Для чого служить міліція? Я хочу попросити одну-3 хвилини мені дати, щоб ви зробили для себе висновки. Перше питання. Приходячи на посаду начальника управління внутрішніх справ, я вам обіцяю слідуюче. Будь-яка посада начальнику райвідділу буде пролюстрована і буде на громадських слуханнях в кожному районі. Як громада якого вибере, той буде начальником підрозділу. Що стосується
Я думаю, це, напевно, чи не єдина його теза, яка об'єднала, згуртувала Майдан, обидві групи людей, які були на Майдані. Поки у нас ще є, залишається час, власне, у мене до вас буде ще таке питання. Ваше ставлення до, от, власне, сказаного тут.
Ну, Олексій, розумієш, якщо людина хоче працювати на цій посаді, в першу чергу я кажу, я задаю запитання, задавав навіть сьогодні не раз журналістам, для чого потрібно підтягувати на свою підтримку озброєних людей? Для мене, чесно кажу, якщо ти начальник міліції, то вибач мене, що буде далі тоді? Провокація на Майдані, ну, точно така ж сама, напевно, будуть провокації і під час твоєї роботи. Тобто ти обгородишся криміналітетом, він буде виконувати певні функції, а ти будеш робити свої чорні справи. Я вважаю, що громада має розуміти, що таке все-таки, що стоїть за посадою начальника міліції. Це мир, спокій в кожній оселі. На жаль, сьогодні цього миру і спокою немає. Саме з приходом на 2 місяці, далі будемо говорити, так, йде це таке розкачування рівненської громади. Воно має коли закінчитися. Я думаю, що офіцери рівненські готові до співпраці з любим керівником. Тим більше я знаю, що є така інформація, що вони готові навіть скласти свої офіцерські книжки і піти геть, коли буде призначено Миколу Ширука. Жаль, що я не можу зачитати смс, які мені присилають самі співробітники міліції на мій телефон, тому що він відкритий практично публічний для всіх. Я думаю, що колись буде прес-конференція, я озвучу ці смс, які мені самі працівники міліції присилають в плані підтримки. Вони не можуть відкрито виступити, тому що все-таки вони бояться, що після того їх просто, навіть якщо Ширук залишиться начальником міліції, просто звільнять за це. Але вони готові далі боротися, підтримувати нас в плані того, щоб Ширук не став начальником Рівненського МВС.
Ну, зараз подивимося так коротенький шматочок відео, без коментарів подій того дня.
Ось воно.
Ну, це бійка спровокована, бачите, людьми, які привезені паном Кучеруком, навіть більше того, вони проплачені паном Кучеруком. Після того вони поїхали в Костопіль, де наші люди з правого сектора зняли цілі ролики, я їх так само представлю на прес-конференції, де є купа фотографій, коли вони п'яні повиходили одного з барів в Костополі. Між іншим, можна сказати, висловити подяку працівникам МВС Костопільщини, які зробили все, щоб там оці п'яні молодики не наробили біди.
Роль Олексія Лозіна в цьому всьому.
Розумієте, я не можу сказати, що не виключаю, що пан полковник так само причетний до цих всіх справ.
Ну, от зараз ми бачимо на відео якраз, коли працівники міліції намагаються затримати цих людей, і нібито...
Сьогодні Валентина Романюк, журналіст, задавала йому це запитання, бо вона коли підійшла і сказала працівникам міліції, що гляньте, там є озброєні люди, які співаються гімн України, а озброєні люди якраз йдуть в толпу, в натовп людей, розумієте, і просто по натовпу розсмоктуються. Вона підійшла і сказала, що гляньте, йдуть люди з палками, з битами, я прошу їх затримати. Аж після того, коли підбігли хтось до сцени і сказали вже практично в мікрофон, що обережно, бо тут є озброєні люди, тільки після цього була реакція працівників міліції, в тім числі і Лозяна, а Широка, наскільки я бачив, в оточенні кількох досить таких цікавих особ повели в зовсім іншому напрямку. Однозначно, що це були не працівники міліції разом з ним йшли.
Ну, на превеликий жаль, ефірний час добігає кінця. Ми не встигаємо поговорити про тандем «Батьківщина і Свобода», ну, де-факто «Батьківщина і Свобода» проти правого сектора. Я думаю, це буде окрема тема вашої прес-конференції. Ну, а власне, я прощаюся з вами, бажаю тільки гарних новин і тільки спокійного неба. Нагадаю, це Дмитро Леонтіюк та Роман Коваль, лідер правого сектора на Рівненщині.
До побачення, до зустрічі.